Всім самий величезний привіт. Кому цікава промгрупа, я знаю, що любите промгрупу. Подивимось промгрупу з 13 по 19 липня. Це анонс, а вже більш кращий, детальніший огляд будемо дивитися з вами в АТБ. Так, дивимось спочатку, тому що дехто пише, що я пропускаю дитячу сторінку. Ну, насправді це, знаєте, то це 10-й відсоток, що можна побачити в журналі АТБ, дитяча сторінка. Насправді краще зайти в АТБ і подивитись, розглянути детальніші іграшки. Як я вже не раз кажу, що в АТБ надзвичайно широкий асортимент іграшок, не дивлячись на те, що АТБ невеличкий магазин, там можна вибрати як і для хлопчиків, так і для дівчаток цікаві іграшки. Тим більше зараз літо. Ось тому з 13 липня завітайте в АТБ. Ну що ж, давайте подивимось, що приготує нам АТБ з 13 по 19 включно. Так, каструля емальована на 7 літрів. Я хочу вам сказати, що я буду дивитись, мабуть, в Епіцентрі. Мені потрібно буде велика каструля на 10 літрів. Дещо буду теж готувати, експериментувати. Ось, так що мені потрібно буде на 10 літрів каструля. Це трошки замаленька. Хоча я вам скажу, що ціна дуже хороша. 449 гривень на 7 літрів. Ціна хороша. Я дивився на 10 літрів в Епіцентрі з нержавіючої сталі, також з кришкою йде. Коштує 900 гривень. І це враховуючи, що ціна була зі знижкою 50%. Ну, хто дивиться мої відео, мабуть, пам'ятає це відео з Епіцентру. Кастрюля з кришкою із жаростійкого скла Термосіл на 2,4 літри. Хочу сказати, що це теж дуже хороша ціна. Так, золотий маркер. Хороша ціна. Теж дуже хороша ціна, тому що я дивився в Ашані. Дійсно коштує від 400 гривень. Від 400 гривень ось такі кастрюлі. Також з кришкою. 259 гривень. Це дійсно, да, хороша ціна на цю ємність. Так, далі. Тарілки скло кераміка Люмінарк. Люмінарк всі знаєте, це Франція. 54,90 це обідня тарілка 25 см. І 54,90 це глибока тарілка на 20 см. Ну, я вам скажу, що дешевше Можна купити дешевше в Епіцентрі, якщо <laughs> ходити і шукати. Не знаю, чи будуть білі, а от з якимось там візерунком, то знайти можна трішки дешевше. І то, якщо добре пошукати. Дещо було, пам'ятаю, в Епіцентрі, навіть трішки дешевше можна було знайти. Ну, теж, хто дивиться мої відео, да, можна щось знайти дешевше. Так, далі тут у нас іде набір пластикових ємностей для сипучих призма. Набір коштує 99 гривень 90 копійок. В наборі три ємності з кришками на літр, півтора і на 2 літри. Ну, для сипучих. Набір кришок поліетиленових. Це, мабуть, самі звичайні кришки йдуть для банок консервування. Для консервування можуть бути такі прості кришки, не знаю. За набір 10 штук 43,90. Це ми вже подивимось з вами в АТБ докладніше. Да? Добре. Ємність мірна пластикова, дивіться, яка цікава. На 2,5 літри з кришкою 79,90 квадратна. Так, тут у нас будуть кошики пластикові на 4,5 літри 54,90. Вафельниця. Так, автоматичний контроль температури 459 гривень. Так, вона 600 гривень. Теж хочу сказати, що це не є дуже така висока ціна. За 459 гривень я подивився в інтернеті. Дорожче коштують. Не знаю, яка фірма точно. Home for You, а от інші фірми трішки дорожчі. Бачу Home for You. Інші фірми трішки дорожче будуть коштувати. Так, далі сушарка для одягу. До речі, теж мені таку потрібно, хоча літо вже закінчується. Хоча ще в нас, мабуть, думаю, що тепла ця осінь буде. Хороша така ця штучка на відкритий, знаєте, на відкритий балкон чи на лоджію, там, де швидко просихають речі, на дрібідень всяку, да? На нижню білизну, на шкарпеточки, на носочки. 469 гривень, це теж хороша ціна, тому що я дивився в Епіцентрі. <laughs> Такої ціни нема навіть і близько. Навіть зі знижкою 600 гривень, я не пам'ятаю, що вона стільки коштувала. Подушка 219 гривень, Advice. Розмір 50 на 70. Не знаю я, чи дійсно хороші подушки в АТБ. Не знаю, от також залишайте коментарі, хто купував подушки в АТБ. Хтось там купував, казав, що добра. Одні пишуть, казали, що дуже швидко збиваються. Я свої подушки купував в Юску. Користуюсь вже півроку.
Теж є на відео, яке я купував, хто слідкував, не пам'ятаю, як називаються. Півроку, і можу сказати, що я задоволений. Я купував одну таку середньої жорсткості, а другу дуже м'якої. Я задоволений. Рушники махрові, 100% бавовна, розмір 40 на 70, 69,90. Подивимося, чий виробник вже у магазині з вами. LED-лампа, настільна акумуляторна складна. Точно, точнісінька така в мене була в Ірпені на ті події, коли почалась наступ російських загарбників, чи як їх там ще називати. Коли це все почалося, коли повимикалося і світло, і газ, і все на світі, і вода, нічого не було. Ось ця лампа цілий місяць мене виручала. Я не знаю, звідки в неї стільки було енергії, друзі. Але я її світив от, ночами, там скільки мені там потрібно було, я по декілька годин, година-дві вона мене виручала протягом місяця. Ні разу її не заряджав. 199 гривень за одиницю. Міні-кондиціонер. До речі, я теж на нього дивився, знаєте, хотів його прикупити, поставити його на стіл, коли працюю чи монтую відео. Але одні пишуть чомусь, що не дуже він добрий. Я хочу сказати, що так, він не буде, знаєте, охолоджувати повністю кімнату там, але оцю зону, де ви будете працювати, там, чи сидіти за комп'ютером, чи робити якусь справу за столом, чи поставити на приліжкову тумбочку біля вашого ліжка, оцю частину, мені здається, він буде охолоджувати. Хто купив, хто прикупив або має раніше купував, залишайте коментарі на рахунок цього міні-кондиціонера. Мені просто дуже цікаво, та й, мабуть, цікаво тим, хто його не має. 399 гривень. Мультиметр цифровий 109 гривень. Викрутка акумуляторна з набором інструменту в пластиковому боксі 449 гривень. Хороша така штука, теж треба мати вдома. Ну, я наразі купив собі, маю новий набір. Новий набір маю викруток. Прикупив собі, ну, але це теж така добра, добра така штука. Ну, наразі.
Так, добре. Дивіться, тут я хотів вам показати ось ці шампуні, бальзам для волосся. Я не знаю, чи правильно надруковано. Ну, я рахую, що 15 мл. Ну, я не думаю, не помилилися. 150 мл. Якщо 150 мл 46,90 чи 15 мл. Це вже теж подивимось з вами в АТБ, що це за шампуні такі. Може, якісь лікувальні, може, це якісь індійські шампуні. Акмеколор, оберіг. Акмеколор, ні, це, мабуть, наші. Це, мабуть, наші шампуні якісь. Почитаємо, що це за шампуні, від чого, для чого і для кого. Бомби для ванни сюрприз, Crazy бомба. Це для малюків, які не люблять купатися. З сюрпризом 44,90. Догляд для нігтів. Це не лак, а спеціальний догляд. Спеціальна штука, яка доглядає нігті. 42,90. Зажими для волосся круглий. Кольори теж будуть в асортименті 44,90. Так, набір магнітів. Чудові оці магніти. Вони також були давніше були в АТБ, я показував. Для малят, я думаю, я вважаю, що буде цікаво. 99,90, 100 гривень лише. Набір для гри в піску в асортименті 99,90, теж зі знижкою. Чудова скакалка. <laughs> Чудова скакалка нового століття на одну ногу з підсвічуванням. 89,90. Я таке лише мріяти, напевно. Ми таке в дитинстві тільки нам навіть і в думку таке не приходило, що могла бути така скакалка. Халат жіночий, 100% бавовна, розміри від 44 по 58, зі знижкою зараз 199 гривень. Футболки чоловічі на короткий рукав, 100% бавовна, розміри з 48 по 56, 159 гривень зараз зі знижкою. Капелюха надягни на вуха, 149 гривень. Пам'ятаєте пісню? Співала Аквавіта. Чи хто там співав? Так, жіночий капелюх, шльопанці чоловічі Сабо, розміри з 41 по 46, 199 гривень. До речі, теж я собі купив на днях шльопки. Дещо теж з одягу прикупив по розпродажі. Ну, скоро вийдуть на каналі відео, що можна прикупити в бутіках, в торгових центрах по розпродажі. На чоловічий і на жіночий одяг буде також огляди. Не знаю, чи показувати вам свої покупки. Не знаю, кому цікаво, да? Кому цікаво. Органайзер для багажника з термоізольованою кишенею.
249 гривень. 100 гривень можна зекономити зараз. Запальничка. Надзвичайно хороша запальничка, точнісінько, як у мене. Дуже тішуся нею. А зараз вона 99,90. Дуже довгий носик для підпалювання гніта у свічках. Дуже вона зручна. Та й можна підпалювати і газ в духовках. Ще вона йде, бачите, там йде запас газ. Газ, да, запас йде так спеціально до запальнички, газ додатковий. Хороша ціна. Ну, раніше, звичайно, що було дешевше. Я пам'ятаю, її купував за 70 гривень. Добриво 38,90 200 мл. І лійка пластикова для поливу квітів на 2,5 літри з дуже зручним носиком, яка буде, ну, зручно, да, поливати, коли лійка з таким довгим і тонюсіньким носиком. Це буде дуже зручно поливати ваші вазони. 74,90. Що я вам хочу побажати, ви, напевно, знаєте. Побажати вам хочу економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. І скоро з вами вже зустрінемось. До зустрічі!